Протягом минулої доби ворог завдав ударів по населеним пунктам Харківщини. Зведення від ОВА.
одинадцята двадцять, місто Куп'янськ. Внаслідок удару дроном п'ятдесятишестирічний чоловік отримав поранення. Стан потерпілого важкий. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано дві людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. О тринадцятій двадцять сім у місті Дергачі Харківського району сталася побутова пожежа, наслідком якої стала загибель двох людей похилого віку. На місце оперативно прибули вогнеборці, які встановили, що у приватній оселі горять речі домашнього вжитку та ліжко на площі один квадратний метр. Попри невелику площу займання, сильне задимлення призвело до загибелі чоловіка тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого та жінки тисяча дев'ятсот тридцять сьомого років народження. О чотирнадцятій дванадцять вогонь був ліквідований. Причина виникнення загоряння наразі встановлюється. О вісімнадцятій сорок п'ять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у приватному житловому будинку на провулку Дипломатичному Новобаварського району міста Харкова. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів вогнем були охоплені кімнати, перекриття та дах житлового будинку на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. На місці пожежі рятувальники виявили тіло загиблої жінки тисяча дев'ятсот сорок другого року народження. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється. На місці події працювало сімнадцять рятувальників та три одиниці техніки Де Ес Ен Ес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Упродовж двадцять другого грудня внаслідок злочинних дій військових Р Ф дістав поранення цивільний чоловік. За фактами порушення законів та звичаїв війни поліція відкрила кримінальні провадження. Місто Куп'янськ, двадцять друге грудня, одинадцята десять, еф пі ві-дрон. Дістав поранення цивільний чоловік. Поліцейські здійснили огляди місць події, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. двадцять другого грудня поліцейські евакуювали з сел Ківшарівка, Гусинка та Кутьківка семерих людей.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку з початку доби ворог проводив наступальні дії в районах населених пунктів Гоптівка, Глибоке, Висока Яруга, Стариця. Всього відбулося п'ять зіткнень. Одна атака ще триває. На Куп'янському напрямку противник здійснив шість штурмових дій неподалік Кучерівки, Степової Новоселівки, Богуславки, Загризового та Нової Кристинівки. Триває одне боєзіткнення.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.